28 травня у фонді громади Житомира військовослужбовцям 190-го навчального центру ЗСУ передали обладнання, яке придбали за частину коштів, зібраних під час благодійного футбольного турніру пам'яті полеглого захисника Віталія Осінського.
Передали безліч комплектуючих для докомплектування наших наземних роботизованих комплексів, які забезпечать віддалене керування операторів з безпечної відстані. Власне, ось ці всі комплектуючі потрібно для ефективного виконання бойових завдань. Тут знаходяться в нас мачти, які допоможуть нам підняти антени над позицією для того, щоб збільшити дистанцію керування наших наземних роботизованих комплексів. Ми зараз намагаємося ставити акцент, щоб забезпечити більшу дистанцію знаходження особового складу, щоб хлопці були в вкритті і менше було шансів втратити хлопців.
Благодійний футбольний турнір був організований за ініціативи Житомирської футбольної медіакоманди «Престиж». Капітан команди Артем Чупринський розповів, що виникла ідея зіграти не просто одну гру, а створити цілий благодійний турнір.
Ми прийшли до того, що крім однієї гри ми можемо зробити дійсно благодійний захід, де також запросити військових прийняти участь в нашому турнірі, зробити вже цілий турнір. І також зробити корисну справу, зібрати кошти і передати їх військовим.
Артем Чупринський говорить, що збирали кошти, проводячи лотереї, розігруючи цінні лоти та призи, як на футбольну, так і на військову тематики, та глядачі могли просто задонатити у скриньки.
Фонд збирав безпосередньо кошти на стадіоні, і багато людей просто донатили, кидали в скриньки і не приймали участь в розіграшах, а просто знали, що вони роблять корисну справу, донатять напряму їм. Також у нас була відкрита банка, ми зарані до події вже збирали кошти. Збирали різними шляхами і ось назбирали таку суму. Вона була трошки не круглою, ми від себе, від футбольного клубу «Престиж» 8 тисяч гривень, здається, додали, щоб її округлити на 400 тисяч гривень. В першу чергу хочеться подякувати військовим, що за можливість, що ми тут можемо проводити такі заходи і грати в футбол, але дуже велику подяку хочеться виразити їм, це все завдяки їм. І ми стараємося, що подальші наші всі матчі, всі наші турніри ми хочемо спрямовувати, щоб це не просто була гра, а гра, яка може збирати якісь кошти і передавати це все військовим.
Аби передати комплектуючі військовослужбовцям, приїхала дружина полеглого захисника Олена із дітьми Алісою та Михайлом.
Я дуже дякую всім організаторам, всім людям, які знайшли час, щоб прийти.
За іншу частину коштів фонд закупить обладнання для 199-го навчального центру ЗСУ.